І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в бойку без модів за Ірак. Зараз я хочу добити ось це оточення, яке ми зробили. Потрохи, а то я, типу, не до кінця Савку, чесно кажучи, довіряю. Він лох, давайте об'єктивно. Давайте бути об'єктивними. Я хочу хоча б якось чимось йому допомогти, бо він зливається. Типу, ось тут що це таке, коротше. Хоча б десь йому допомогти, щоб ось тут в нього менше проблем було. Щоб він без нас робив, звісно. Мав би на один фронт менше. Ну ні, я допомагаю, давайте так, я справді допомагаю, так чи інакше. Блін, а там ми, поки я допомагаю Савку, зливаємо Туреччину, що не дуже приємно. Ой, може тут оточення зможу зробити. Та ну! Савок, ти знущаєшся, я поки тобі допомагаю. Поки я йому допомагаю, він вийшов з інших місць і такий, о, я тупий. А, я його ненавиджу. Савок, ну що ти наробив? Серйозно, ти серйозно, Савок, я тебе ненавиджу. Так, ви всі через shift сюди. Типу, навіть по одній дивізії буду зупиняти. Створимо Туреччині проблеми. І знову ж взяти Стамбул. Це допомогти Савку ось тут їх перекрити. Ще тут вони все одно як в оточенні. Зараз зможу відходити Туреччину назад, бо вона посипеться. Нехай роблять, що хочуть. Типу, атакують. Окей, подивимося, як ви атакуєте. Типу, атакують вони мене. Ага. Блін, або можна було б їм оточення зробити, прийшовши сюди. Створити ще одне оточення. Коли в мене там нові дивізії будуть? Можуть подіставати? Ось тут скоро 12 нових. Буквально пару днів, я перекрию їх тут. Ось сюди прийдуть, просто зроблю оточення. Ще 12, сюди, сюди. Генерала. Сюди. Просто вздовж залізниці в Алеппо. Сюди. Погнали, зараз їм кінець буде. Фокус. А, ну я втратив пару регіонів, які мені важливі. Блін, стабільність, продуктивність заводів менше. Але людські ресурси і на середніх землях бонус. Дайте сюди, там верфі мені може дадуть. Що? Я поки що не готовий щось вивчати. Воно занадто дорого коштує. Давайте поки що нічого такого робити не будемо. Тут що? Тому взагалі мене не стосується. Ой, зараз комусь буде дуже боляче. Ой. Ой, як так сталося? Савок атакує тут. Савок, ти тупий. Ну, нехай, нехай. Що ж, тут було б цікаво дещо зробити. А саме зайти в Анкару. Подивимось, подивимось зараз. Так, на всяк випадок, давай одну дивізію сюди. Одну сюди. Будемо зупиняти потрохи. От вас сюди. Одного просто в Алеппо. А далі йдіть, як йшли. Зараз покажемо їм, як це намагатись мене зупинити. Та погнали в Анкару. Так що тут по бонусах? Захист? Та, захист. О, тут танчик виснажений. Так, а, ти не йди в контрнаступ. Ти почекай. Упс, зараз хтось втратить Стамбул. О, ти сюди. Ти сюди. Ви вдвох сюди. Упс, хтось потрапив в ще одне оточення.
Чергове оточення. Є, ха. Аха. Атакуйте мене, тримайте контрнаступ. Ні, не тримайте контрнаступ. Підкріплення піди. Ой. А, ні, ні, все нормально. Не ой. Неприємно трохи, але не прям ой. Ні, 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 ні. Треба було атакувати одразу в Анкару. Ой, в Анкару, в Стамбул. О, ось так. Як тільки вони припинять атакувати, воно якраз виснажиться, і ми підемо. Давай на 43-й рік. Бронебійність і так далі. Протитанкову атаку бронебійність покращу. Так, ви 12. Ваша мета закрити ось це оточення буде. Погнали. Тут я зайду в Анкару. Ой, в Анкару в Стамбул. Страйки, так, давайте максимум сюди. О, якого біса тут сталося? Виходимо. Ви зупиніться краще. Якого біса дуже неприємно зараз тут? Ні, ви всі сюди і сюди. Є, фух, фух. Живі. Живі, здорові. Ой, я випадково здав Алеппо. Ну, блін, дратує. Совок дратує. Чого він мені не допомагає? Совок. Ми б могли б зараз швидко з ним розібратись. А нічна наземна атака. І справді, б могли б швидко Туреччину добити і не паритись. Да, я розумію, що в тебе свої проблеми, але все ж таки. Ну, піхотку? Ну, варту явне. Хоча б трохи ще. На, Савак, тримай ще одну мою фабрику, буду допомагати тобі розбудовуватись, також і бути. І насправді дуже хочеться з часом пододавати ППО в свої дивізії. Так ось тут вузол постачання. Падіння Києва, ну Савок, ну ні. Так, стоп, що? А. Ой, тут я дуже плутаюсь, я не насправді кажучи, не до кінця розумію, що тут відбувається. Коли одночасно і нас атакують, і Савок атакує. А в Дамаску ми так нормально і не відбудували укріплення. В Дамаску так ще і нам так і не дали відбудувати укріплення в Дамаску. Блін, Німеччині потрібен кордон ще додатково з союзниками. Блін, ось тут вузол постачання. Ну ні, далі сильно я не піду. Не хочу мати кордон з Савком. Ой, з Савком, з Вісію, не зараз. Я поки що ще не готовий до цього. Але взагалом, якщо сконцентруємось, ми зможемо зробити неприємно Німеччині. Так, а якщо я вас перекину в цю армію, ну і все ще так само будете тут стояти. Тоді одну дивізію дістати, приєднати сюди, 6 дивізій дістати одразу, приєднати сюди. Блін, хотілося б дуже б сильно повернути зараз мої власні регіони. Зараз мені не вистачає тільки Малатію. Це тебе, яка навіть не національна. Ні, Савок, який тупий. Окей, моя мета тримати саме Стамбул. Савок зараз отримає тут кордон з Вісю. Для мене. За що я йому не вдячен узагалі. Так, ви 12, поверніть мені Малатію. Так, ви зрозуміли правильно свою власну мету. Малатію. Я сподіваюсь, ви впораєтесь. Не, я дуже по-тупому відправив, але я на них розраховую. Уявимо, я захочу зробити собі ще дивізії. Ну, ще 12 по логіці зараз треба. Нам не вистачає? Ну, та піхотки. Ще більше сталі закуповую. Ще більше фабрик савку. Найняти вченого, просто щоб не висіло сповіщення. Та й що тут? Ой, це нічого не коштує трохи. Погнали. Почати.
Не всі дослідження коштують ресурсів. Давайте, погнали. Малатія. Мені треба взяти Малатію. Туреччина. Ні! Ми не встигли. Ми не встигли Туреччину капнути до того, як вона в союзники приєдналась. Це зараз буде дуже неприємно і дуже боляче. Я не впевнений, що ми витримаємо. Чи ми витримаємо це взагалі зараз. Наплив союзників в Туреччину. На. Нова арта. Давайте спочатку 5 на арту, нехай буде. Ні, я думав, просто Туреччина вже не приєднається нікуди. Вони дуже близько до капітуляції. Всі, хто тут в Ізмір. То ось так в Ізмір. Обійти сам їх. То ось так в Ізмір. Ви 12 було б дуже красиво, якщо б ви пішли. Не відступайте. Вздовж портів. А в них не так багато портів лишилось. Чи зміг би я вам вибудувати спільну... Здається, так. Окрім, ну, без вас трьох. Спільну лінію захисту якусь умовну. Та ні-ні. Ви всі погнали в Аталію. Ви всі в Ізмір. Давайте ви всі також. Було б прекрасно, якщо б ми пройшлись в Аталію. Ви також в Аталію. Погнали, я не знаю як. Просто забрати в них можливість об'єднатись з союзниками. Для цього необхідно взяти порти. Так, Ізмір. Зараз потроху його оточуємо. І зараз, сподіваюсь, з усіх боків будемо бити. Блін, але завжди залишаться грецькі острови. Так. Так, щось ще на об'єднати Курдистан. Фокус, до якого я дуже довго йшов. Ні, стоп. Сюди. Не хочу. Не хочу помирати в оточеннях, sorry. Ви йдіть сюди через shift сюди. Дуже шкода. Так, тут холми, тут рівнина. Правильно атакую. Я атакую в правильне місце по ітогу. Зупиняємось. Поїхали в Ізмір. Якщо мені вдасться зараз капнути Туреччину, це буде найкраще, що я можу зробити. Так і не дати вбити тут свої дві дивізії. Пауза. Одну дивізію сюди, щоб вони не підійшли в підкріплення. Є, все, фух, я не вдав вбити тут свої дивізії. Так, нам совок скасував ленд-ліз. Туреччина. Дуже близько до капітуляції, дуже близько. Конью. Я недалеко до їх столиці. Ви сюди, Конья. Зробимо їм чергове оточення. Складно, складно одночасно проти всіх бути. Давай хоча б одну дивізію відкріпити і залишити в Ізмірі. Вона тут зробимо міні-оточення. Ой, та куди ти пішов? Розмріявся. Так, окей, давайте не 12 дивізій зробимо одразу, а 6. Так, ось тут ще б їх оточити було б прекрасно. Ні, вони швидше. А, окей, іди, заходь, як знаєш. Тепер я сюди. Коні тут як регіон треба захопити. Це цікаво. Ось так. Погнали. Ну і совок прям падає. Та блін, союзники. Ви трохи поплутали те, з ким ви маєте воювати, якщо що. Я б навіть сказав, не трохи поплутали, ви сильно поплутали, з ким ви маєте воювати. Точно не зі мною. Ой, тут вузол постачання, було б красиво його взяти. Мені здається, вони все одно його не контролюють. Ой, да, хочете мене взяти в оточення? Я вийду. Все, нормально, нормально. Тепер навпаки ви в оточенні будете. Ой, Хто швидше буде дивитися? Я через день 3 години? Ти через 22 години. Блін. Ось так що? 6 годин. Ага. Іди сюди. Так що тут? Давайте, якщо я вже почав наперед вивчати, давайте конституційну промисловість ще наперед вивчу. Ой, американці прибули. Нам кінець. Та ну все було так хорошо. Відносно. Все було відносно так хорошо. Туреччина 96% капітуляції. Ой, я під новою їх провінцією столицею. І вже ж мені ніхто не допоможе туди атакувати. Справді нам зараз чисто по кількості треба побільше міст в них позабирати, щоб їм просто було боляче. Але я зараз просто намагаюсь фронт втримати. Сюди, в цю провінцію б зайти, оточити південь. Таке міні-оточення. Все, об'єднаний Курдистан, хоча б щось. Але я не задоволений. Давай верфі отримаю, я не знаю. Атакуйте сюди, ще одне місто візьму. А ти контратакуй сюди, не знаю. Щоб вони не розслаблялись. До речі, не скажи, що ти капаєш. Вони щось звільнили. Вони. Та ну. Як ви могли здати цю провінцію? Як я міг здати цю провінцію? Ну це злив, я не уявляю, як я зараз буду перемагати союзників і вісь одночасно. Типу, окей, коли ще Туреччина не була в союзниках, це ще можливо було. Зараз я, ну, ні. Це вже неможливо просто. Та, зрозуміло, що там все можливо і так далі, але, блін. Це не те, щоб складно, це неймовірно складно буде. Але якщо я, можливо, якщо я зараз звільню ось це місто, можливо, вони капнуть. Знову ж, можливо. А можливо, ні, хто їх знає. Головне не здавати. Що? Якого біса тут сталося? Клятий совок, який не може навіть кордон мінімальний тримати. Допомагати хоча б по мінімуму мені, якийсь мінімум робити. Блін. Совок, який ти просто. Я тебе ненавиджу. Я маю додавити ось цю провінцію. Я маю, я зобов'язаний. Ой, ще одне оточення. Блін. Та як ви можете це робити? Як вам вдається прям так погано мені створювати, совок? Звідки у вас можливість настільки сильно створювати мені проблеми? Може, Манісу зараз звільню ще? Ну це жах, це пекло. Я не знаю. Я не знаю, що з цим всім робити. Я справді не знаю. Проблема в тому, що нам вже ніхто і не запропонує білий мир, і нічого такого. І у союзників нема з кордону з вісю. Ну, типу, вони б хоча б в Італію їм висадили, чи щось таке. Чи Вішистська Франція нехай вже знову в вісь вступає. Не знову, а просто нехай Вішистська Франція вступає в вісь. Одну ось цю одну провінцію взяти, і було б прекрасно. Проблема вийшла в той момент, коли я довірився Савку, що він буде тримати захист. Він Савок. Я ненавиджу тебе. Сюди я зможу зайти? А вони одразу почали підкріплення кидати всю провінцію. Ну все. Ні. Що якщо? Половину з вас відкріпити. Перекинути сюди. Хоча б в щось вірити треба. Та ну якого біса ви серйозно, ви здали Алеппо і зробили мені оточення. Я вас ненавиджу, як ви це зробили? Чому ви це зробили? Ну ні. Зараз ще Ізмаїл здамо.
Так, всі. Кріпити. Відкріпити. Ви з різних армій. Ваша мета тримати в трьох провінціях ось так захист. Хоча б в трьох. Ну, щоб не прям повністю здати Ізмір. О, тут одна дивізія жива ще. Теоретично я зможу цю провінцію Алеппо повернути. Давайте повертаємо Алеппо собі. Совок, твоя там дивізія також в оточенні, допоможи мені сюди пробитись. Просто тупий совок. Знову ж, як завжди, проблема в тому, що я довірився в Савку. Він буде тримати хоча б якийсь захист. Якщо б я більш обережно атакував падіння міста Ленінград, ага. Союзники ВД! Союзники! Вони почали мене атакувати. Ось б цю провінцію б зменшити. На цю провінцію лінію фронту зменшити. З Алеппо атакують, тоді я в Алеппо атакую. Я не можу. Все, Вішистська Франція, нарешті. Ой, вони в Італію висадились. Ще кордон для Вісі, ще кордон для союзників. Може, вони не так сильно мене будуть задовбувати. І може я переживу це все. Ну, знову ж, достатньо було трохи швидше капнути. Туреччину просто швидше капнути. Ну, нехай, коротше, тримаємось, подивимось, подивимось. Все, не настільки жахливо, як могло би бути. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати. По-перше, War Factory, по-друге, всі інші мої ігри. Навіть якщо подаєте їх до бажаного, це неймовірно вже мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!